Я Володимир Винниченко. Народився я двадцять восьмого липня тисяча вісімсот вісімдесятого року в Кропивницьку. Навчався в Київському університеті, але за революційну діяльність мене виключили. З того часу я активно включився в боротьбу за права українського народу, і словом, і ділом. Як письменник я прагнув показати справжнє життя українців, їхні болі і надії. Мої п'єси, повісті та романи не раз викликали гучні дискусії. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році я став одним із лідерів Української Центральної Ради та першим головою уряду У Ен Ер. Це був складний час – революція, війна, спроби збудувати незалежну державу. Я завжди мріяв про соціалістичну, демократичну Україну, але обставини часто були сильніші за наші прагнення. Після поразки визвольних змагань опинився в еміграції, жив у Європі, здебільшого у Франції. Продовжував писати, розмірковувати про майбутнє України, навіть займався філософією та живописом. Помер я шостого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року у французькому Мужені.